Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Поздравляю всіх і кожного з першим днем літа. Отгремели последние звонки, лінійки школьні, і мені здається, знаєте, що літо – це така епоха, коли фрукти, овочі становляться трохи дешевше, але це не точно. Друзі, сьогодні я в тому місці, де ми з вами дуже давненько не були, це базар на Лісовій. І ви знаєте, я хочу разом з вами пройтися та подивитися, а скільки і що сьогодні може купити звичайний українець, звичайний киянин, українець, або, можливо, просто людина, котра проїздом, бо на Лісовій багато, знаєте, таких транзитних людей. Якщо ви готові разом зі мною приєднатися, пройтися о 4 годині вечора по цьому ринку на Лісовій, базар на Лісовій, ви знаєте, що зробити? Вподобайку влупили, палець вверх прожали, пристегнули ремни і погнали. Друзі, базар на Лісовій. На мій погляд, це одна з тих локацій, котра, ну, в мене, особисто в мене, наприклад, не визиває взагалі ніякого отвращення. Тобто всі ці точки, всі ці якісь овочі, фрукти, все, що тут продають, рибу, вона якось, знаєте, ну мені особисто подобається. Тобто, якщо б я обирав, на який ринок поїхати, то не исключено, щоб я приїхав, мабуть, і сюди. Ну, давайте почнемо з того, що мене особисто цікавить. Цікавить мене, наприклад, ось ця груша. 100 гривень. Я не перестаю повторяти, що, наприклад, оцю сушену грушу для узвару я колись замовляв, не знаю скільки, декілька кілограм зі Львова. Тому що в Києві я, наприклад, її взагалі не міг знайти. Українська сушка для узвару. Тут у нас зразу м'ясні павільйончики. Зараз 4 година вечора, і бачите, в деяких павільйонах не дуже багато продавців. Ковбаса ліверна до сніданку 76 БМК. Я не знаю, що таке БМК, білоцерківський чи що це таке. Це 76, я так розумію, що це за кілограм чи за паличку. Не знаю, зельц фермерський 146, мисливські ковбаски за упаковку. Отут зрозуміло написано, за упаковочку 208 гривень. Так, тут у нас колбаски. Ось мені от це така подобається губернаторська. Губернаторська 338. Подобається саме виглядом. Як на смак, не знаю. Сервелат 374. Ковбаса фінська вдалечині 221. Ми так рендомно будемо щось подивились, щось пропустили. Ставте на паузу, якщо ви щось хочете роздивитися. Також, друзі, зазначу, що не треба писати постфактум, коли ви вже подивились відео, о, а чому ти не зняв там, наприклад, там якось сало. Да? Пишіть, що саме ви хочете подивитися, і все. Шпондер 181, вуха 252,90. Ось мені ці цінники просто Дуже подобається, бачите, 301,90, 198,90 і шинка царська 268, балик 348, щока 112, ось навіть, бачите, акція, акційна така у нас щока. З цього боку у нас колбаски, наша ряба, такий павільйончик, тут є всі бренди, я так розумію. І на якісь особливі бренди, бачите, є зразу і акційні пропозиції. Сосиски. Сосиски філейні. Стара ціна 172, нова ціна 158. Ось такі сосисони є. Я так розумію, що це за кілограмчик. Так, сосиски 141, не знаю, топ UA написано. А підкажіть, а оце за ціна за кілограм чи за упаковку? За кілограм, ага. Все, розібрались. 168 гривень. Боярські сосисони 128 були і стали 98 теж за кілограм. Да, 98. Це теж за кілограм все, да? Все за кілограм. Сардельки Гулівер 148. Тут в упаковці, мені здається. Коротше, я зрозумів, як тут орієнтуватися. Там, де на ціннику вказано саме упаковка, да? Ось, наприклад, тут от сардельки Гулівер, написано УП. Там, значить, за упаковку. Все інше, там, де не вказано, там за кілограм. Лікарські 168, індичі 158. Мені здається, індичі вони дорожче взагалі коштують. Так, лікарська колбаска у нас 158, 158, сорочинська 119. Сири. Глянемо сири. Сир у нас вершковий 228 є, навіть сирок 232 гауда. І найдешевший 208, ну це так, чисто мені здається. О, вон там мармуровий навіть є, бачите, 208,90 тульчинка. За 208,90 можна і для піци накрошити, і що завгодно. Масло селянське 312. Так, з цього боку у нас олія козацька Рижієва 120 гривень. Олія навіть є гірчична 120 гривень теж. І ляна 110 гривень. Як це гірчична олія, друзі? Гірчична олія, ви прикиньте? Олія гірчична. Так, тут кладізь масла. Масло 250. До речі, хто не бачив, рекомендую подивитися, як ми з вами робили масло з сметани. Собівартість вийшла приблизно десь 70 гривень за брикет 200 грам. 15 хвилин на все про все. Пів літрухи сметани виходить десь 214 грам масла.
Черчилль 320, косичка 320, сулугуні, хтось казав, щоб я подивився, сулугуні 285, копчений сулугуні 320, бринза овеча 320 теж. Так, сири, сир я бачу вдалечині зліва 89 сир і по центру сир 96. А ось, до речі, і сметана. Сметана 85 гривень. Гомілки, філе. Ось, до речі, знов філе. Бачите, в магазині філе коштує на сьогоднішній день десь 205-210. Тут на Лісовій 188 за кілограм. Взагалі, без проблем. Шлунки 85, серце куряче сотка і печінка теж сотка. Стегно 175, четверть 100. Мені подобається те, що я бачу, наприклад. Тут кура 115, домашня 140, окорок 135. Філе теж, бачите, неизменно 188 гривень. Можна навіть в один лоточок заглянув, посмотрел і все понял. Шия 60. Ми з вами, друзі, готували сніданок на 14 гривень. Я там купував лапу, одну лапу. Коштувала вона, здається, 19 гривень за кілограм, мені здається. І багато хто з вас сказав, що треба шию. Слухайте, є різниця 20 гривень за кілограм і 60 гривень за кілограм куряча шия. Крило індиче 130, ошеєк 270, біток 270, лопатка 230, яблучко 230. Прикольно, ніфіга себе, яблучко 230, нормальний цінник. Стегно 230, почеревина 220. Жаль, вирізку я не побачив, може вирізку в іншому місці десь глянемо. Так, стегно 175, як і бачили, філе 188, знаєте, можна навіть підходити з закритими очима і вгадувати, скільки коштує філе. Воно всюди буде коштувати однаково, 188 гривень. От, бачите, філе куряче 188 гривень. Без питань взагалі. Курча бройлер 115. А тут лапи, до речі, дорожчі, наприклад, ніж я купував. І голова 40 гривень. До речі, в позаминулому відео ми робили обід, здається, на 15 гривень, і там я якраз використовував голову курки. Стегно індички 220, філе індички 260, курча маленьке, бачите, 140 гривень і хвіст індичі 90.
Шкіра навіть, ніфіга собі, 30 кілограм шкіри продають. Ще хочеться мені подивитися сир і хочеться подивитися ще масло. Добрий день. А козі, є у вас козиний сир?
Немає.
Немає. А найдешевший сир, котрий у вас є, ну, типу, щоб потерти на піцу такого плану?
260.
260 гривень. Дякую. 260 гривень сир. Ну, це типу на піцу потерти. Так, творог 94 я бачив. Добрий день. А можна у вас прицінитись сало 195?
А что вас интересует?
Я б навіть сказав, не мене цікавить, а людей, котрим я це розповідаю, що у нас тут є. А до котрої ви тут працюєте? Ну, до шостої десь, да, працює?
До 7.
А, до сьомої навіть.
А базар вообще до 9.
Ага.
21:00, да.
Ничего себе, удобно. Удобно до 9 вечера, понял. Рулька 250. Дякую. Рулька 250. Так, кантрі. Йоханий бабай, сир. Ось дивіться, якщо це, ось я зараз запитаю продавчині, і якщо це не сирний продукт, це найнижчі ціни, котрі я, мабуть, бачив за декілька останніх місяців. Мармуровий 208, а ось цей, а це продукт все ж таки, продукт молоковмісний сирний, бачите, 198 написано, мол сир. Це, скоріш за все, сирний продукт, тому відхиляємо. Тому найдешевше я бачу 208 гривень, хоча це теж наче продукт сирний. Коротше, чорт ногу сломить, поки розберешся. Друзі, як ви вважаєте, скільки повинен коштувати мінімум сир, щоб він не був сирним продуктом? Скільки? 200, 250, 300? Ну, ось подсознательно, ось якщо низька ціна, дивіться, яка, хотел сказать, свинка, коровка. Якщо низька ціна, вот когда у вас щелкает в голове, и вы думаете, ага, так, вот это низкая цена, значит, это сырный продукт. Если буде 250 гривень, ви будете считать, що це сирний продукт чи ні? Друзі, пройшлись ми з вами по базару на Лісовій, подивилися ціни. Якщо ви здивувались, чому у нас не було, наприклад, овочей та фруктів, ви просто подивіться минуле відео, котре у нас було на каналі. 35, ох, ніфіга себе, 27 гривень. Черешня 139, дивіться, офігеть. Цінник 139 гривень черешня. Редис як картопля, дивіться, нічого себе, розмір, да? Стройными рядами. Чумак. Персики 200, абрикос 150, черешня 250. Ну, слухайте, отут огірки, бачите, навіть можна за 40 собі ухватити. Я залишу посилання під цим відео. Цього разу мети такої не було, була мета подивитися м'ясо та сири. Ось такий флеш-ролик у нас вийшов. Чому? Тому що саме ви просили без разглагольствований показати все чотенько, коротенько і по факту. Просили, получите. Друзі, якщо вам це сподобалось, вподобайку влупили, палець вверх прожали і погнали в следующее видео.